Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Блаженний Майкле МакГівні, утішителю хворих і вмираючих.
Молися
за нас.
Вилікуй мене, о Господи, щоб я одужав. Спаси мене, щоб я врятувався, бо Ти моя надія. Блаженний Майкле МакГівні, утішителю хворих і вмираючих.
Молися за нас.
За тих, хто рятує життя, і за поранених, щоб небесний лікар, зцілюючи всі рани, благословив їх мудрістю і благодаттю.
Ризикуючи власним життям, лікарі та медсестри воєнного часу стають свідками великих людських страждань. Водночас дарують надію тим, хто її відчайдушно потребує. Вони присутні в найуразливіші, сповнені страху моменти людського життя, жертвуючись, щоб зробити неможливе можливим, евакуювати поранених посеред ночі або знайти спосіб доставити когось на операцію в розбомбленому місті.
Уявіть собі втомлені очі рятувальників. Під час довгих пошуків жертв у зруйнованих будівлях. Вони кличуть тих, хто вижив під бетонними уламками, приходять до палаючих будинків у будь-який час доби, сподіваючись знайти когось живого. Ці очі несуть надію серед спустошення. Вони нагадують нам про нашу людяність, про нашу вірність один одному і готовність жертвувати одне заради одного.
Є й ті, хто тільки що пережив насильство війни та має видимі і невидимі рани, жертви бомбардувань, поранені чи обморожені на полі бою взимку, ті, хто перебуває в полоні і потребує медичної допомоги, а також ті, хто переживає психологічні наслідки травми. Інші перебувають в умовах, які роблять їх особливо вразливими до шкоди, прикуті до ліжка літні хворі, хворі або інваліди, які не можуть евакуюватися з лінії фронту, пацієнти в реабілітаційних центрах або в лікарнях, які чекають на операції, люди, чиїм єдиним домом стало переповнене бомбосховище і яким більше нікуди піти. Нехай усі ці люди відчують втіху присутності Господа.
Щоб працівники медичних рятівних служб мали сили, витривалість, з любов'ю служити тим, про кого вони піклуються. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Нехай хворі і поранені отримають швидку допомогу, щоб вони відчули цілковите зцілення. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смиренних рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас, і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ. І вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя, бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.